Yilia Ukader. Той, що греблі рве. 2003 рік. Дерево. Різьблення. Струмок зашумував, забринів, і вкупі з його водами з лісу вибіг той, що греблі рве. Молодий, з буйними і разом плавкими рухами. Кинувши з потоку в озеро, він починає кружляти по плесі, хвилюючи його сонну воду. Описує бурхливого водяного духа Леся Українка у лісовій пісні. Чи не таким зобразила його і київська художниця Юлія Укадер у своїй одноіменній дерев'яній скульптурі? Вибір дерева як матеріалу пов'язано з приналежністю персонажа до природи, а динамічна поза та хаотично-ритмічний малюнок текстури натякає на неприборкуваність стихійної пристрасності. Образ того, що греблі рве, вирішений як торс у спіральному русі, коли його верх і низ розвернуті в протилежні боки. Гладка поверхня скульптури протиставляється мереживу текстури сибірської модрини. Пульсуючий орнамент концентричних кіл мимовільно обтікає вигини та опуклості, підкреслюючи граційну пластику жилавого торса. Скульптура «Той, що греблі рве» є однією з кількох робіт Укадер на тему лісової пісні та повною мірою відображає один з етапів стилістичних пошуків мисткині, для якого характерні звернення до літературно-міфологічної тематики, ліричного ню, використання дерева та особливий акцент на візерунку його текстури.